Ну що ж, полетіли! Доброго дня! З вами знову ми, Гостомель ТВ! І я, Аліна Коханенко, з нашою постійною рубрикою «Краєвиди рідного міста». І сьогодні до вашої уваги я хочу представити вам наш літак Ан-2! Літак Ан-2, також в народі його називають кукурузник або Аннушка. Це радянський багатоцільовий літак.
Ой, мороз!
Зачекайте, можна взяти у вас інтерв'ю? Доброго дня!
Добрий день.
Сьогодні ми знімаємо передачу «Краєвиди міста Гостомель». І ми б хотіли б взяти у вас інтерв'ю стосовно нашого літака чудового Ан-2. Що ви про нього знаєте?
Ну, цей літак у нас стоїть давно, років з 5. Макет був построєний з літака Ан-2. У цього літака дуже потужна крилова система.
Ага. Ого!
<laughs> Ось так.
Проста людина так багато інформації знаєте.
Ну, я просто планую стати інженером.
А, можливо, ви знаєте ще якусь цікаву інформацію стосовно літака?
Ну, цей літак дуже шанують у нас в регіоні. Мені дуже подобається тут зранку ходити і дивитися на цей літак.
А, дуже дякуємо вам за інформацію.
О, да.
Було приємно спілкуватися.
Мені також.
До побачення. Ну що ж, прилетіли. Сьогодні з вами була передача «Краєвиди рідного міста Гостомель». І я, її постійна ведуча Аліна Коханенко. Зараз ми знаходимося біля пам'ятника захороненим воїнам радянської армії. Вічна слава вам!